Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум. Відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, четверта глава, з шістнадцятого по двадцять другий вірш. <clears throat> І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: Господній дух на мені, бо він мене помазав. <clears throat> Послав мене нести добру новину, бідним звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий. А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Очі всіх у синагозі було пильно звернені на, на нього. І він почав до них говорити: Сьогодні збулося це писання у вухах ваших. Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з уст його, і говорили: чи ж він не син Йосифа? У цьому уривку є слово «сьогодні». Сьогодні це єдиний день, який дійсно в тебе є і в мене є. Бо минуле вже не існує, а майбутнього ще немає. Тільки сьогодні ми можемо пригорнутися до Ісуса або, або з ним, нех, з ним знехтуватися, не прийняти Його. Та, як бачимо, у уривку вже не хотіли Його приймати. Тільки сьогодні ти можеш досвідчити безмежну вартість такого Спасителя, або ж далі відчувати пустоту і самотність. Вибір за нами. Прийди сьогодні до Ісуса, розкажи Йому все, що в тебе є на серці, наболіле. Розкажи про свої проблеми, труднощі, про радість. Віддай Богові своє життя, свої проблеми і клопоти, і Він заопікується тобою. Відкрий своє серце для Нього. Господи, я Тебе хочу сьогодні попросити про благодать цінувати Твого Сина, Ісуса Христа, а також дару глибоких відносин з Ним, з Твоїм Спасителем. Хочу відкрити своє серце, щоб Він замешкав у мені. Амінь.